Вітаю всіх! Сьогодні великий відеогляд будинка село Лісники. Панорамний будинок, заведений газ. Зараз дороблюється ремонт до місяця, може місяць з гачком залишилось, щоб до кінця все доробити. Озеленення вже є. Сам будинок двісті тридцять метрів з терасою, також є верхня тераса, є також навіс на два авто і три паркомісця. Всього п'ять авто може міститися на цю ділянку. Також зроблена придорожня територія із газону, дуже зручна. Дорога планується до кінця місяця заасфальтуватися вторинним асфальтом. Також буде, є вже автополив, є також зроблено водовідведення води низом, все йде в окрему ємкість. Також калітка, ворота, це все вже зроблено. Так виглядає будиночок, сам побудований з керамічної цегли. Утеплювач п'ятнадцять сантиметрів є, будинок енергоефективний. Фасад, бачите, така красива штукатурка. Також металочерепиця – це дах утеплений мінватою. Є також горище. До речі, важливий момент, додатково ще горище двісті тридцять метрів не входить. Обійду вам зараз поки що всю ділянку. Є також вивід під, елек-, під газовий генератор. Ось тут, до речі, під тую не видно її. Це дуже класна річ. Будинок повністю буде автономним, поставити собі газовий генератор, і автоматично він буде переключатися. Якщо раптом світло вимкнули, він автоматично включається. Всі, хто ставили, всі, всі, хто використовував, прям дуже радять поставити собі газовий генератор, тим паче тут же є технічні умови на нього. Так? А це, це нормально часу займає, щоб це все зробити. Ось так виглядає передня частина. Давайте. Ділянка вісім соток. Вже зроблена повністю тераса, плиткою обкладена просто. Зараз ремонтні роботи, буде ось такий, ось такий вид буде. Така тераса з цією причудовою панорамою вже з першого поверха з тераси відкривається такий чудовий панорамний вид. А з другого поверха вона буде ще більш гарніша. Я там спеціально зупинюсь для вас, щоб ви більше, більше часу могли роздивитися цю панораму. В описі буде ціна. Ціна буде вже з готовим ремонтом.
Ось якраз видно гарно нижню терасу, верхню терасу. Перила зроблена на горі. Вікна саламандр німецькі, гарні. Трошки озеленення також зроблено. Вже під себе зможете більше його зробити. Дивіться, як з ділянки, який панорамний вид відкривається. Дуже гарна локація, село Лісники, поруч Новообухівська траса, швидкий доступ до Києва, будь-яку точку, до центру п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо дуже, дуже повільно їздити, то двадцять п'ять хвилин. Але по трасі там сильно, там все рівно ти швидко будеш їздити. Тоді тут септик з переливом зліва зроблений. З того боку була свердловина. Хантер автополив вже зроблений. Така гарна діляночка. Гарно все обіграли. Невеличкий перепад є. І так його піднімали гарно. Тут можна дуже красивий басейн, до речі, в цьому місці зробити з таким переливом. Якщо вас таке цікавить, то будемо раді. Зараз всередину війдемо, я вам розкажу про планування. В будинку є чотири окремі кімнати, а можна, до речі, зробити п'ять окремих кімнат замість однієї гардеробної. Якщо, звісно, потрібно багато вам кімнат. Ми війшли, повторюся, будинок на етапі, скоро займається стелею і далі буде шафи вбудовані, прихованому етажа двері, це все буде зроблено. Тут котельня, котельня йде з газом, котел стоїть, також тепловодяна підлога повністю на першому поверсі. Плитка йде на першому поверсі буде, окрім кімнати. Кімнати ламінат А плюс якості. Тут душова. Буде душова, буде велике зеркало з підсвіткою. Тут трап під нахилом, спеціально під душову зроблений туалет з гігієнічним душем. І тут рукомийник з великим зеркалом, і тут праворуч місце під пральну сушилку. Тобто під, під, получається, столешню, під рукомийником. Праворуч буде величезний такий рукомийник на всю цю зону. Буде місце під пральну сушилку. І це все буде зеркало з підсвіточкою. Ліворуч вже замовив була велика шафа. Далі йде на першому поверсі окрема кімната. Зараз трошки темнувато все, тому що зараз робиться ремонт. Подивіться, вікна, тут два вікна, але вони закриті, тому що робиться ремонт. Так? Але суть, ви розумієте, натуральні кольори підібрані гарні. Да, вже стелі, вже стіни фарбують, так? Ну і тут же видно гарно колір підлоги. Праворуч тут буде йти кухня з виходом на ту терасу. Тут місце під вітальню, велика вітальня, також треба відкрити, бо взагалі дуже світлий будинок, так? Так це виглядає. Кухня, вітальня велика, об'ємна. Тоді перший поверх ми подивилися. Значить, буде дерев'яні обов'язково фасад, сходи з підйоми. І піднімаємось на другий поверх. В другому поверсі три спальні, два санвузли, дві гардеробні. Це перша окрема спальня зі своєю великою терасою. Ось подивіться на цей краєвид фантастичний. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь, напишіть в коментарях, як вам така панорама. Дуже цікаво ваш зворотній зв'язок. І ця тераса, вона на дві кімнати йде. Також це окрема там така дитяча кімната, можна так і назвати. І наступна кімната — це мастер-спальня. От якраз я в неї пішов з тераси. Мастер-спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом з душовою. Далі йде загальний санвузол з ванною кімнатою своєю. Два рукомийники також буде. Зараз праворуч буде два рукомийники і ліворуч санвузол з гігієнічним душем. Виглядає будинок побудований з керамічної цегли. Це гардеробна. Її також можна зробити і кімнатою, якщо вам треба п'ята кімната окремо. Але гардеробна потрібна, так? Друга гардеробна потрібна. Ще нагадаю, передпокій, хол йде з великою шафою. І тут йде вихід на горище. Прихованого монтажа, нагадаю, будуть двері. І ще буде ще одна кімната. Ще одна кімната з таким кутовим вікном. Тобто на фініші вже практично будинок. Запрошуємо вас, якщо вам подобається такий формат. Тут, до речі, будинок по плануванню, я вважаю, топ. Дуже гарне планування, практичне. Напишіть в коментарях вашу думку. Також локація топ. Подивіться на ще раз цю панораму чудову.
Панорама топ, місце топ. Ремонт також з плануванням гарної якості. Гарної якості і дуже гарне, гарне планування практичне. Всім гарного дня, до побачення.